Ти знаєш, звідки в тебе беруться постійно негативні нав'язливі думки? Це твої неприйняті тіні. Це та біль, в яку ти не хочеш дивитися. Оті усі пережиті болісні, стресові моменти, часто в дитинстві, до яких ти не хочеш повертатися, які ти не хочеш пропрацьовувати, вони дають про себе знати. Вони потрошку кричать думками, якоюсь роздратованістю. Потрішки кричать тобі, щоб ти подивився на них, щоб ти прийняв їх, прожив і змінив своє ставлення до цього. Це внутрішні глибинні програми, травми, образи, страхи, все, що там накопилось. І вони кричать, що зціли мене, подивись в наш бік, зроби щось, тому що нас багато, ти не приділяєш нам час, і ми тебе потрошку руйнуємо. Ну, якщо ти хочеш це змінити, змінити своє життя, працюючи над собою, прийнявши рішення, що я більше не хочу це терпіти, я готовий іти дивитись в біль, проживати цю біль, проживати всі свої емоції, напиши мені в особисті або перейди за посиланням в шапці профілю.